Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Я вас благословляю, я бажаю вам гарного дня. Нехай Боже благословіння буде в вашому житті, нехай сьогодні Слово відкривається вам потужно, вселяється в вас, стає частиною вас і змінює ваше життя. Слава Господу! Е, дивіться, Луки, десятий розділ, двадцятий вірш, написано так. Ісус каже: «Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Амінь. Дивіться, Ісус каже, що, що Він хоче тут сказати нам, таке дає відкриття, що основа нашої радості, тобто досконалу радість ми можемо мати в своєму житті тільки тоді, коли ми віримо в завершену роботу Ісуса Христа. Амінь. Чому? Дивіться, тому що якщо наше спасіння, воно е, ну, залежить від наших справ, як коли ми не віримо, що це питання вже вирішено на хресті, коли ми віримо, що все залежить від того, як я проживу життя, як я буду служити Богу, може я спасусь, а може і не спасусь. Розумієте, тоді ти не можеш радіти. Тоді твоя радість, вона буде така тимчасова, тільки тоді, коли ти перемагаєш і коли в тебе щось виходить. Но так не буде завжди. Амінь. Но, дивіться, Біблія каже нам, що ми можемо радіти досконалою радістю. І досконала радість, вона залежить від віри в завершену роботу Христа. Дивіться, коли ти віриш не в те, що е, від того, як ти проживеш життя, залежить, тобто спасешся ти чи ні, тобто все вирішують твої справи. Ні, коли ти віриш, що Ісус Христос на хресті, Він завершив це питання. Амінь. Він пролив свою кров, Він віддав своє життя. І Він сказав, що Його благодаті достатньо, щоб кожна людина, яка в це повірить, була вже спасена, вже сьогодні. Амінь. І він каже, дивіться, радійте тому, що ваші імена записані вже на небі. Вже записані. Амінь. Слава Господу. Розумієте, тільки коли ти віриш, що е, твоє спасіння не може ніхто відмінити, ти не можеш його втратити, ти не можеш, розумієте, якось його програти або не, не заслуговувати. Ти розумієш, що я спасенна людина по благодаті, не за моїх справ, а за його крові. І це питання вирішене раз і назавжди.
то тебе прийде радість, яка буде з тобою раз і назавжди. Алілуя, слава Господу! Тому, друзі, так само і з усім остальним. Тільки віра в завершену роботу Ісуса Христа, вона дає справжню радість. Алілуя! Коли ти радієш, я благословен. Я благословен не за моїх справ, я благословен із-за того, що Христос зробив, і цього достатньо. І ти починаєш радіти, алілуя, це впливає на твоє життя. Я спасен, чому? Не за моїх справ, розумієте? Я буду, я, я можу впевнено сказати, ти можеш впевнено сказати, що через два роки, через три роки ти так само будеш спасенною людиною. Алілуя! Чому? Чому? Тому що це не із-за твоїх справ, а із-за Його жертви. Алілуя! Із-за Його справ. Слава Господу! Тому Ісус і каже, дивіться, радійте тому, що ваші імена вже записані. Друзі, якщо ви прийняли Христа, якщо ви вірите в Євангеліє, ваші, ваші імена вже записані на небі. Слава Богу. І ні, не одна людина не зможе їх витерти. Алілуя. Не один твій гріх не зможе їх витерти. Е, алілуя. Твоя жадібність не зможе їх витерти. Твоя злість, коли ти недобрий, а злий, воно не витирає, не витирає твоє ім'я. Ніхто не може витерти твоє ім'я. Алілуя. Чому? Тому що не ти його туди вписав, і не люди його туди вписали, і не твої справи його туди вписали, а Ісус Христос його туди вписав своїм, своєю жертвою. Слава Богу. Друзі, тому будьте впевнені в цьому і радійте радістю досконалою. Будьте благословенні, гарної неділі всім. Алілуя. Амінь.